Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні продовжимо детально розглядати та аналізувати інформацію з подкастів Word on the Street, а саме під номером шістнадцять, про розробку MMORPG Project Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено шістнадцятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також з запрошеним гостем Гремом, головним дизайнером гри, обговорюють процес розробки, зокрема, досвід тестування та нові ідеї для синіх зон. Грем ділиться своїм досвідом роботи над World of Warcraft та новими механіками, які плануються для майбутніх проєктів, зокрема стелс-геймплеєм. Що ж, розглянемо найцікавіше з цього випуску. Скотт Джонсон згадує про свій нещодавний досвід участі в ігровому тесті, що допомогло йому зрозуміти різні аспекти розробки, і він перебуває в захваті від того, як гра відчувається навіть на такому ранньому етапі. Обговорюється концепція блакитних зон, які створюють унікальний досвід для гравців. Це підкреслює новизну підходу в дизайні ігор та їх гнучкість. Процес процедурної генерації може призводити до непередбачуваних результатів, що ускладнює створення послідовного ігрового досвіду. Це вимагає гнучкості у підходах до тестування. Важливо враховувати відгуки реальних гравців під час розробки, адже їх досвід може суттєво вплинути на фінальний продукт. Розробники повинні балансувати між традиційними елементами ем ем о і новими ідеями, щоб забезпечити комфорт при одночасному впровадженні інновацій. Ми зможемо створювати та зберігати свої бази, які будуть залишатися з нами протягом часу. Це дозволяє інвестувати в свій прогрес і ділитися досягненнями з іншими гравцями. До речі, якщо вам цікава ігрова тематика, загляніть у мій телеграм-канал. Там я планую публікувати пости про ігри, новини, аналітику та інші цікаві штуки, які не завжди потрапляють у відео. Переходьте за посиланням у описі або за штрих-кодом на екрані. Буду радий спілкуванню з вами в нашій спільноті. У грі розрізняють предмети, які можна забрати з собою, і ті, що залишаються в синій зоні. Це спонукає стратегічно підходити до збору ресурсів. Система зберігання бази дозволяє повертатися до своїх творінь і демонструвати їх друзям. Це створює відчуття досягнення та гордості за свою роботу. Важливість соціальної взаємодії підкреслюється можливістю працювати в команді для досягнення спільних цілей. Гравці можуть приєднуватися до друзів у своїх пригодах. Жанр ем ем о стикається з численними викликами при впровадженні механік стелсу, які важко реалізувати. Це потребує нових підходів і розуміння взаємодії гравців та ігрового простору. Застосування нових функцій є ключовим для покращення ігрового досвіду, особливо коли мова йде про взаємодію між гравцями. Це може включати нові механіки та контент.
Розробка бойового так званого тренажерного залу дозволяє тестувати різні ігрові механіки, зокрема стелс, що може призвести до нових ідей для покращення ігрового процесу. Це важливий етап у розвитку гри. Стелс-механіки в ММО викликають труднощі через великий масштаб гри та необхідність адаптації для різних стилів. Це може призвести до різних підходів до вирішення ігрових завдань. Гравці можуть взаємодіяти зі світом не лише через вбивство, а й через стелс-геймплей, що додає більше стратегій. Це сприяє створенню різноманітних ігрових механік та нових способів досягнення цілей. Стелс-геймплей ставить перед гравцями нові виклики, зокрема в роботі в команді. Координувати дії чотирьох гравців значно складніше, ніж грати поодинці. Взаємодія може включати підкуп ворогів або об'єднання з іншими істотами для досягнення мети. Наприклад, заплатити одній групі мобів для того, щоб вбити іншу. Це відкриває нові можливості, відходячи від традиційних методів проходження завдання. Дизайн синіх зон має на меті забезпечити більше дій, що дозволяє уникати простої механіки вбивства. Це може призвести до більшої гнучкості в ігровому процесі. Розробка вимагає значної уваги до створення цікавих ігрових середовищ, які взаємодіють з гравцями та ворогами. Зокрема, важливо генерувати дійсні сценарії, що впливають на ігровий процес. Виклики, пов'язані зі створенням цікавих місцевостей, вимагають нових підходів до дизайну, що дозволяє досліджувати різноманітні куточки світу. Взаємодія між елементами гри, такими як вороги та об'єкти, повинна бути динамічною. Це підвищує значущість кожної ігрової можливості для гравців. Технологічні інструменти грають важливу роль у розробці ігор. Команда повинна постійно коригувати пріоритети, щоб досягти успіху в створенні гри. Створення ігрового процесу вимагає багато зусиль, оскільки розробники часто стикаються з технічними обмеженнями та творчими ідеями, які можуть конфліктувати. Інженери та дизайнери повинні співпрацювати, щоб досягти спільних цілей. Розробка потребує потужних інструментів, які полегшують процес створення нових елементів, але ці інструменти часто відсутні. Це ускладнює роботу розробників, які прагнуть втілити свої ідеї. Взаємодія між інженерами та дизайнерами є критично важливою для успішного створення ігор. Конфлікт між творчим баченням і технічними обмеженнями можуть призвести до складнощів у реалізації проєктів. Нові ігрові механіки, такі як режим Орди, ви можете знати це, наприклад, з різних батл роялів по типу Fortnite, вимагають інноваційного підходу до дизайну та реалізації, що підкреслює важливість адаптації до потреб гравців. Це дозволяє створювати різноманітні сценарії та виклики. Цей режим може бути інтерактивним елементом, який задіює гравців у захоплюючі битви. Важливо балансувати між труднощами та задоволенням, щоб уникнути повторення. Процес процедурної генерації контенту дозволяє створювати нові виклики. Це допомагає підтримувати інтерес до гри та її механіки. Важливість тестування ігрових механік дозволяє зрозуміти, що вважається цікавим. Це впливає на подальші зміни та розвиток проєкту. Створення елементів дизайну, таких як ескізи та натхнення, підкреслює творчий підхід до розробки, що може покращити ігровий досвід для користувачів. Обговорюється важливість відчуття прогресу в рольових іграх, акцентуючи на необхідності адаптації рівнів складності та ворогів.
Гравці повинні відчувати свою силу, що зростає у міру проходження. Обговорюється, як рівні складності впливають на отримання задоволення. Важливо, щоб ми відчували, що стаємо сильнішим з кожним новим рівнем. Філософія різних ігор щодо масштабування світу дозволяє грати разом незалежно від їх рівня, покращуючи наш досвід. Згадуються різні підходи до створення контенту для ігор, включаючи використання старих ворогів у новому контексті, щоб підтримувати інтерес гравців. А що ви думаєте про цей подкаст та які елементи хотіли б побачити в синіх зонах? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд та бажаю гарного настрою. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.